Ільєв Юрій Анатолійович народився шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Новомиргороді Кіровоградської області. Закінчив школу-інтернат імені Юрія Гагаріна. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року працював на хлібозаводі. Далі продовжив свій трудовий шлях на посаді обвальщика ковбасного цеху. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року до дві тисячі двадцять третього року працював сторожем Златопільської гімназії, зараз Златопільський ліцей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році одружився разом з дружиною Меланією Іванівною, виховали трьох дітей, мають шестеро онуків. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року Юрій Анатолійович був мобілізований. Воював на Харківщині під Куп'янськом. десятого грудня дві тисячі двадцять третього року загинув у селі Синьківка Куп'янського району Харківської області. двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Ільєв Юрій Анатолійович був похований у селі Листопадове.